Така погода не зимова, а хочеться свята. Віночок різдвяний із сумахом та фарбованими травинками. Зимова свіжість. За основу беремо хміль. Який вже він гарний в природі. Віночок буде шикарний. Ну це вже просто є сплетена основа самою природою. Закручуємо на ці палички, отак. Шишечки. Сюди їх. Сумах. Отак його кладемо бочком. Отак, до шишечки. Бочком. І він отак у вас стоїть гарненько. Подивіться, бачите, ось його ніжка. І він плететься дуже-дуже гарно. І виглядає по-святковому красиво. Сережечки, я їх підфарбувала. З балончика пшик-пшик, пшик-пшик, так. Оці пухнасті штуки. Сосна, видно шишечки? Сюди. Все вплететься. Мережево тує. І отаке морозне-морозне свіже. Пофарбоване отак пшик-пшик. З балончика. І, звісно, це ж різдвяно-новорічні свята. Який гарний сумах. Сюди його. Отак.
І гілочки. І ці пухнасті штуки. Ще є отакі колючки, теж я їх біленьким. Пшик-пшик. Це вільха. Теж такі шишечки. Навіть липу десь зірвала. Плететься все. Як ж це гарно. І по-зимовому. Ностальгія за снігом. І мережева туї до цього біленького. І ще таку колючку. Таку невеличку. Сюди її. А, забула про розкіш. Ну просто дівчина зима. Подивіться. Як робота. Це перед, а це зад. Гарних вам свят, мої любі. І зимового настрою!